Далі про чергових заяв від країн-агресорок. Володимир Путін та Олександр Лукашенко підписали угоду про гарантії безпеки у союзній державі. Про таке повідомляють російські ЗМІ, і Путін, зокрема, заявив, що угода вже набрала чинності, а західні кордони союзної держави надійно захищені. Зокрема, політики засудили дії НАТО як загрозливі та дестабілізаційні в контексті війни в Україні. Також під час конференції вони домовилися, що громадяни Білорусі та Росії зможуть взаємно голосувати на виборах та брати участь як спостерігачі. Ще під час спільної прес-конференції самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко прокоментував і ймовірне тридцятиденне перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Політик зухвало заявив, що українці, повертаючись до переговорів з Російською Федерацією після трирічної перерви, повинні розуміти, що ситуація на землі змінилася. Втім, що саме мав на увазі, він не уточнив, але додав, що Україні давно потрібно було припинити вогонь і сісти за стіл переговорів. Також Лукашенко заявив, що якщо Росія та Сполучені Штати Америки досягнуть домовленостей, то для Європейського Союзу та України, цитую, настане труба. Після цих слів вже президент Російської Федерації швидко уточнив, що йдеться про енергетичні домовленості. Додамо, що трохи раніше самопроголошений президент Білорусі заявляв, що у Сполучених Штатах Америки нібито немає жодного плану щодо завершення війни в Україні. І більш того, Олександр Лукашенко підкреслював, що домовитися про врегулювання вдасться лише коли Росія дістане свої козирі. Про що йдеться, він знов-таки не уточнював. І крім того, Олександр Лукашенко каже, що його країна нібито вже працює над виготовленням «Орешника». Диктатор розповів журналістам, що кілька пускових установок вже фактично на завершальній стадії будівництва. Однак от е, з ракетами проблема. Тож білоруси, як сказав Лукашенко, чекатимуть їх від так званого старшого брата, тобто диктатора Російської Федерації.